Всім привіт! Зараз покажу, як в Телеграмі подарувати подарунок самому собі і як його потім покращити, теж в двох словах розкажу. Тож ви заходите в налаштування, заходите, ну, листаєте вниз, натискаєте «Надіслати подарунок». І в самому верху буде ваш аккаунт, і е, там буде «Придбайте подарунок собі». Натискаєте на себе і обираєте собі подарунок. Потім у збереженому буде видно, що от ви придбали подарунок там собі. Ви зможете його переглянути, зможете його показувати в профілі, приховати в профілі, покращити його і так далі. Цей подарунок, я так зрозумів, не можна покращувати, тому якби в мене такої функції нема. Але е, якщо подарунок можна покращувати, то тут буде написано. Якщо вам було корисно, то ставте лайк.